І ніхто не мав сумнівів у тому, хто переміг та став новим чемпіоном. А Бред Хефтон зрозумів, що прийшов час дати дорогу молодим. Але як вам цей раритет? Чемпіонат з кікбоксингу у Львові, 92-й рік. Мода 80-х ще не пішла, кікбоксинг набирав популярність, а Віталій повертався після травми правої руки. Подивіться, яка рама. Йому потрібен був бій для розігріву, але, на жаль, його суперник Олексій Мазикін не знав, що це розігрів, та бився досить гідно. Потужний оверхенд. Отакої Кличко такого не чекав. Мазикін накидує з обох рук, тому інколи бій перетворювався у справжній slugfest від обох бійців. Справжнє шоу світового класу у Львові. Гострі прямі удари Кличка нівелювали розмашисті бомби Олексія. Та наскільки швидкий та рухливий Віталій для своїх габаритів, це справжній талант. Знов пушка від Мазикіна. Цей хлопець вміє дивувати, проте правиця доктора летить у відповідь. Жан-Клод Ван Дам приколи Кличка чергувалися із боксерськими комбінаціями. Яскравий бій та солідний держак у Мазикіна. Удар з розвороту, проте його суперник не полишає спроб бомбанути Віталія справа. Під кінець бою Iron Fist почав крутити spinning shit, як Карлос Кондіт. Це дуже ефектно, але пропускати такі бомби не варто. У цьому поєдинку Кличко нахапав більше ударів, ніж за всю кар'єру у боксі у 90-х, але яскраво виграв та продовжив свій шлях. А цей гачімен, який нагадує Цикатіча, Віктор Дорошенко, наш перший український чемпіон з кікбоксингу. Цей раритетний відос мені скинув Олександр Орманджі, головний експерт по кікбоксингу в Україні. Та якщо ви поважаєте класичний мордобій, підписуйтесь на його телегу. Посилання в описі. Так, на жаль, небагато поєдинків Віталія у